Хей, вітаю вас на каналі Антишколи, з вами я, Яна, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вживати прийменники в англійській мові. А перед тим, як почати, пропоную підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. У нас тут багато цікавого. Let's go! Прийменники – це досить складна тема для багатьох. Як правильно? On the table чи at the table, at the wall чи on the wall, arrived in the bus чи arrived at the bus. Але ми підкажемо вам один лайфхак, який допоможе вам легше орієнтуватися у використанні цих прийменників. Уявіть собі таку пірамідку. At, on, in – це прийменники місця, часу і розташування у просторі, за допомогою яких ми можемо сказати, коли щось відбувалося чи відбудеться. Наприклад, at ten o'clock, on Monday. У якому місці? At school, at work, on the beach. Або де у просторі щось знаходиться. In the room, in the bathroom, in the car. Почнемо з прийменників часу. Отже, знову бачимо наш чудовий трикутничок. Зверху at, посередині on, знизу in. Чим більший сектор трикутника, тим більший проміжок часу. Чим менший сектор трикутника, відповідно, тим менший проміжок часу. At у нас найменший, тому ми використовуємо його для найменших часових відрізків. Like seconds, minutes, hours. For example, at eight o'clock, at lunch, at the end of the match, at the moment. Є, звісно, і виключення. До прикладу, at night, at the weekend. До речі, про at the weekend ми поговоримо трошки пізніше. Поїхали. Сектор з прийменником on. Тут часовий проміжок збільшується. Суть у тому, що прийменник on ми використовуємо разом з назвами днів тижня або конкретними датами. On Monday, on November fifteenth, on his birthday. Наприклад, I have a meeting on Monday. У мене зустріч в понеділок. До речі, ось ми дійшли до weekend. Ви могли чути, що деякі кажуть at the weekend, а деякі on the weekends. І обидва варіанти правильні. At the weekend ми кажемо, коли буквально маємо на увазі закінчення тижня. А от on the weekends, коли маємо на увазі два вихідних – суботу і неділю. I'm going to the mountains on the weekends. Я збираюся в гори на цих вихідних. І залишився останній найбільший сектор in. In використовується для вказівки дуже великого проміжку часу. Місяці, роки, століття. Наприклад, in May, in summer, in nineteen ninety-nine, in nineteenth century. She was born in nineteen ninety-nine. Вона народилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.
Або The telephone was invented in nineteenth century. Телефон було винайдено в дев'ятнадцятому столітті. До речі, якщо ви хочете швидко і легко вивчити англійську, запрошуємо вас на безкоштовний пробний урок. Скануйте Q R-код на екрані або переходьте за посиланням під відео, заповнюйте форму, і наші викладачі зв'яжуться з вами. Так, думаю, схему ви зрозуміли. At – це маленька частинка трикутнику, тому і маленький проміжок часу. In – це найбільша частина трикутника, тому і найбільший проміжок часу. А от on – це щось між in та at. У прийменниках місця працює все так само. At – це щось маленьке, якась конкретна адреса або локація. For example, at two hundred twenty-one B Baker Street. Якщо вгадали, з якого серіалу ми взяли цю адресу, або знаєте, хто там живе, напишіть в коментарях. Ще декілька прикладів. At my home, at the shop, at the restaurant. Але тут головна умова в тому, що місце має пряме відношення до людини. Вона там працює або навчається. Наприклад, she works at school. Вона працює в школі. Але, умовно, якщо людина просто зайшла попити води в школу, то речення буде звучати she went in the school. I'm at the shop. Я касир, і я там працюю. I'm in the shop. Я просто зайшла в магазин, аби не мерзнути на вулиці. Поїхали далі. On – це про просторові протяжні місця. Наприклад, on the river, on the beach, on the street. І нарешті in – масштабний масштаб. Тут ми говоримо про континенти, країни, райони, like in America, in Ukraine, in Новопечерські Липки. Прийменник on використовується для поверхонь. On the table, on the wall, on the road. Або для громадського транспорту. On a ship, on a plane, on a train, on a bus, on a horse. Ще on використовується із digital термінами, like on the internet, on T V, on Instagram. І наш довгоочікуваний in. Запам'ятайте два випадки, коли ми використовуємо саме цей прийменник. Перше – для закритих просторів. In the kitchen, in the room, in the box, in the bottle. Другий випадок – для особистих засобів пересування, like in the car, in a taxi. Дивіться, фішка в тому, що якщо ми в транспорті можемо встати в повний зріст, ми кажемо on. Якщо не можемо, кажемо in. Навіть якщо, умовно, у нас є особистий автобус, на якому ми їздимо за покупками, ми все одно скажемо on a bus. У всіх інших випадках використовуємо in. А тепер фіналочка. Поговоримо про випадки, коли треба сказати, де конкретно щось знаходиться. Це відноситься до просторових прийменників. Наприклад, in the room or at the table.
Почнемо, як завжди, з at. At використовують, коли кажуть про щось в рамках кімнати. Е, умовно, це відповідник українського біля або при. The chair is at the table. Стілець біля стола. Або the lamp is at the bed. Лампа біля ліжка, або дуже близько до ліжка. The book is at the shelf. Книжка біля полички. Або the cat is at the window. Кіт біля вікна. Or, for example, I found my glasses at the nightstand. Я знайшла свої окуляри біля приліжкового столику. Настав час перевірити свій рівень знання англійської. Це можна зробити, не встаючи з дивану. Ми підготували семихвилинний тест. Пройти його можна за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі під цим відео. Скануй ку ар-код, переходь за посиланням та перевіряй свій рівень. Закликаю вас в коментарях написати приклади речень з at, on, it з усіма групами прийменників, місця, часу і простору. Усього у вас має вийти дев'ять речень, а ми все перечитаємо, перевіримо і пролайкаємо ваші варіанти. Усім bye, до зустрічі на каналі Антишколи!